У передмісті маленького містечка Золочів, серед тихих вулиць і старовинних садків, Софія з чоловіком Іваном оселилися у просторому, але затишному будинку. Вулиця була справді тиха, така, що навіть уявити важко, щоб сусіди колись стали нав'язливими. З вікна відкривався вид на невеличкий лісок, де щовечора шелестіли листя, ніби шепочучи казки давніх часів. Софія уявляла собі, як сидітиме ввечері з чашкою гарячого чаю, загорнувшись у теплий плед, читатиме улюблені книги або просто вбиратись у тишу цього місця. Перші місяці дійсно були наповнені спокоєм і домашнім затишком. Але як тільки Іван почав усе частіше їздити у відрядження, тиша перетворилася для Софії на щось гнітюче. Спочатку це були лише кілька днів, потім тижні, і з кожним разом його валізи збиралися швидше, а Софія залишалася сама у порожньому будинку. Іван працював у великій компанії у Львові, і його відрядження ставали дедалі тривалішими. Софія намагалася зайнятися чимось, читала книги, дивилася серіали, ходила на прогулянки, але ніщо не могло замінити присутність живої людини поруч. Єдина, хто залишався вірним супутником у її самотності, був Бакс, її старий ротвейлер, якого вони взяли ще цуценям шість років тому. Вечорами, коли будинок здавався особливо порожнім, Бакс сів поруч, дивлячись на неї своїми глибокими, темними очима, які ніби читали кожну емоцію Софії у ту дощову ніч. Коли Іван знову поїхав у відрядження, дощ барабанив по даху, вітер розгойдував дерева за вікном, і теплий будинок раптом став холодним і чужим. Софія лягла в ліжко, але сон не йшов, місце поруч було надто порожнім, а тиша надто гучною. Вона довго крутилася, поки не почула тихий звук кігтів по дерев'яному підлозі. Це був Бакс, який підійшов і сів біля ліжка, дивлячись на неї з такою ніжністю, що Софія не змогла стримати посмішку, вона прошепотіла: «Ти все відчуваєш, правда?» І провела пальцями по його короткій шерсті. Бакс, здавалось, розумів її краще, ніж будь-хто інший. Якщо вона була тривожною, він лежав ближче, якщо занурювалась у думки, він сів біля її ніг. Іноді Софія говорила з ним просто, щоб почути свій голос, і їй здавалося, що він розуміє кожне слово. Дні минали, і кожен вечір Софія шукала погляд Бака, його тиху присутність і тепло, яке робило будинок менш порожнім. Та одного вечора, коли вона загорнулася у плед і дивилася на нього, що лежав на дивані, щось змінилося. Дотик її руки по його шерсті приніс несподіване відчуття спокою, але й дивної тривоги одночасно. «Ти єдиний, хто завжди тут», – прошепотіла вона, і Бакс ледь відкрив очі, ліньки махнув хвостом і закрив їх знову. Софія відчула, як у її душі оселилося нове, незнайоме почуття, трохи страшне, трохи захопливе.
Вона почала помічати, що її світ все більше обертається навколо Бака. Вранці вона прокидалася в холодній порожній ліжку, і першою думкою було не де Іван, а де Бакс. Він зустрічав її біля дверей, слідував за нею по дому, ліг поруч, коли вона читала в кріслі. Бакс став для неї не просто собакою, а кимось значно більшим. І це лякало її більше, ніж вона могла собі зізнатися. Одного вечора, повернувшись додому, Софія відчула дивне тепло, що виходило від Бака, коли вона провела рукою по його загривку. Вона затримала дотик довше, ніж слід було б, і серце її стислося від несподіваного почуття. Вона швидко відступила в спальню, вмикала телевізор, щоб відволіктися, але дивні думки не покидали її, дні йшли, і вона помічала, що Бакс все ближче до краю ліжка, так, що вона могла доторкнутися до нього рукою, не встаючи. Ці вечірні дотики стали їхньою мовчазною мовою, яка не потребувала слів. Одного особливо холодного вечора, повернувшись додому втомлена, Софія скинула взуття, обернулась у довгий халат і сіла на диван. Бакс ляг на підлогу біля її ніг, і вона прошепотіла: «Тільки ти завжди поруч». Він підняв голову, глянув їй прямо в очі, і в той момент всередині Софії щось защеміло, дивна хвиля тривоги і незрозумілого збудження пройшла по тілу, вона різко відсахнулася. Намагаючись відганяти ці думки, він просто собака, просто друг. Але чому тоді погляд Бака здавався теплішим за погляд будь-кого з людей? Чому вона відчувала це тепло, якого давно не було, минув ще тиждень? Іван знову поїхав, а Софія більше не намагалася боротися з тим, що відчувала. Вона сиділа на дивані, дивлячись у порожнечу, поки за вікном гнувся вітер і шелестіли дерева. Бакс лежав поруч, його дихання було рівним і спокійним, вона повільно нахилилася, провівши рукою по його шерсті. Пальці ковзнули по м'язистому тілу, і собака подивився їй прямо в очі. Серце Софії почало калатати так, ніби хотіло вирватися з грудей. Вона різко підскочила, кинулася в спальню, зачинюючи двері за собою. Це неправильно, шепотіла вона, намагаючись заспокоїтись. Але відчуття, що вона відчуває, було занадто сильним, щоб його ігнорувати. Що ж станеться далі? Чи вдасться Софії розібратися у своїх почуттях, чи їхні відносини з Баксом перетворяться на щось, що не піддається логіці? І що приховує Іван, повертаючись додому, чому він здається таким чужим? Таємниця лише починається. Наступного ранку Софія прокинулася від того, що сонце ніжно просочувалося крізь прозорі штори, розфарбовуючи кімнату у теплі відтінки ранку. Вона лежала, відчуваючи легку напругу в грудях, і поруч тихо дихав Бакс, його величезне тіло було зігріваючим і водночас заспокійливим. Вона трохи посміхнулася, згадавши, як вчора ввечері її емоції ледь не вийшли з-під контролю.
Ну, може, це просто втома або дефіцит кави, подумала вона, але в душі розуміла, все набагато складніше, одягнена у легку сукню з тонкого шовку ніжного пшеничного кольору, що струмувала до її стегон, Софія спустилася на кухню. Взуття, елегантні бежеві балетки з тонкими ремінцями, що струмували по стопі, залишилися біля дверей. На шиї сяяла тонка срібна ланцюжок із маленькою підвіскою у вигляді мака, символу пам'яті та надії. Вона заварила собі чашку запашної кави, намагаючись відволікти розум від тривожних думок. Попри всю красу ранку, у Софії не було настрою виходити з дому. Вона сиділа біля вікна, на якому нависали зелені гілки лип, і тихо спостерігала, як світло грало на листках. Бакс ліг біля її ніг і, здавалося, розумів кожен її подих. Вона погладила його по м'якому загривку і тихо промовила: «Ти мій єдиний справжній компаньйон, Бакс. Знаєш, навіть Іван іноді здається таким далеким». Раптом телефон задзвонив, розірвавши тишу. На екрані ім'я чоловіка. Софія зітхнула, не піднімаючи трубку. Нехай же буде ще одна формальна розмова, подумала вона, але в глибині душі знала, що це не допоможе розв'язати те, що відбувається всередині. Вдень вона вирішила прогулятися лісом, що межував із їхнім будинком. Вбрана в легкий плащ кольору стиглого горіха, з капелюхом, який надавав їй трохи загадковості, Софія крокувала поміж дерев, відчуваючи, як прохолодний вітерець грає з її темним волоссям. Бакс біг поруч, час від часу поглядаючи на неї, ніби питаючи: «Ти в порядку?» «Знаєш, Бакс, — сказала вона, — ти, мабуть, найкращий психолог, якого я коли-небудь зустрічала. Якщо б ти вмів говорити, ми б уже давно відкрили клініку». Собака лише весело завив хвостом, і Софія не змогла стримати сміх. Але серйозно, іноді мені здається, що ти більше, ніж просто друг. Ти – моя опора, навіть коли все навколо летить шкереберть. Повернувшись додому, Софія відчула, як на вулиці починає збиратися гроза. Небо затягнулося темними хмарами, і перші краплі дощу почали барабанити по вікнах. Вона швидко розклала плед на дивані і сіла, обгорнувшись ним, в очах з'явилася легка меланхолія. Бакс ліг поруч, і Софія відчула, як його теплота знову огортає її. Відчуття було таким сильним, що вона знову згадала той вечір, коли їй здавалося, ніби між ними виникає щось невідоме і загадкове. Може, це просто самотність, намагалася переконати себе, або просто бажання близькості. Та в її серці вже почала зароджуватися інша думка, думка про те, що це почуття може бути чимось більшим, ніж просто дружба.
Софія кинула погляд у вікно, де місяць виглядав крізь хмари, і відчула, як у грудях стискається щось невідоме, раптом з прихованої в тіні кімнати долинув тихий звук, ніби когось, хто обережно ступає. Софія повернула голову, затамувавши подих. Бакс піднявся, насторожено прислухаючись. Це просто вітер, прошепотіла вона, але відчуття тривоги не зникло, що ж приховує цей вечір. Чи не таїться у темряві щось, що змінить Софійне життя назавжди? Вечір у Золочеві опускався швидко, і будинок Софії наповнився тишею, яку порушували лише віддалені звуки дощу за вікнами. Вона сиділа на дивані, загорнувшись у легкий плед, який ніжно обіймав її плечі. На ній була темно-зелена сукня з тонкого шовку, що струмувала до середини стегон, підкреслюючи витончену фігуру, а на ногах – тонкі чорні туфельки на невисокому каблуці, що додавали їй грації. Тонка срібна браслетка на зап'ясті тихо відбивала світло лампи, додаючи образу загадковості. Бакс лежав поруч, його потужне тіло було майже теплим від дотику Софії. Вона провела рукою по його густій шерсті, відчуваючи, як кожен рух наповнює її спокоєм і одночасно тривогою. Її думки кружляли, мов листя у вітрі, що це за почуття, яких вона не може пояснити. Чому її серце б'ється швидше, коли вона поруч із ним? Раптом з глибини кімнати пролунав тихий шурхіт, ніби хтось обережно ступав по підлозі. Софія підняла голову, напружено вдивляючись у темряву. Бакс миттєво піднявся, вуха насторожились, а очі блищали, мов ліхтарики. То, напевно, лише вітер, прошепотіла вона, але відчуття тривоги не відпускало. Вона встала, обережно простягнула руку до вимикача, але світло не запалювалося. В будинку раптово зникло електропостачання. Софія відчула, як холодок пробіг по спині. Вона пригадала, що в сусіда Ігоря того вечора теж були перебої з електрикою, мабуть, гроза наростала. Ну, от і романтика, подумала вона, намагаючись посміхнутися, але голос у горлі здався чужим і далеким. Вона повернулася до дивана, взяла у руки свічку, яку колись купила на ярмарку у Львові, і запалила її. М'яке, мерехтливе світло наповнило кімнату теплом і загадковістю. Бакс сів поруч, його величезна голова злегка торкнулася її руки. Софія відчула, що між ними встановився невидимий зв'язок, який не можна було ігнорувати. Вона зітхнула і тихо сказала: «Ти, мій єдиний справжній друг, але іноді здається, що ти розумієш мене навіть краще, ніж люди». Раптом у далекому кутку кімнати щось тихо зашурхотіло. Софія застигла, дивлячись у темряву, серце калатало, мов у марафонця.
Бакс піднявся і попрямував до джерела звуку, тихо рикнувши. «Та ти що, Бакс, не лякай мене!» Прошепотіла вона, але не змогла приховати тривоги. Вона повільно пішла за ним, тримаючи в руках свічку. Тінь від мерехтливого вогню танцювала по стінах, створюючи дивні фігури. У кутку, де стояв старий комод, лежала розкритою невідома їй конвертована листівка з написом «Знайди правду» і малюнком загадкового символу, він нагадував поєднання української тризуба і стародавнього руни. Софія нахилилася, щоб роздивитися краще, і раптом відчула, як холод пройшов по її спині. В цей момент телефон знову задзвонив, але цього разу не був на екрані Іван, а невідомий номер. Софія не поспішала відповідати, тримаючи в руці листівку. Дихання Бакса стало більш напруженим, він дивився на неї, ніби попереджаючи, вона зібралася з духом і натиснула кнопку прийняття. На іншому кінці лінії пролунало тихе, але наполегливе, вона знає. Тепер твоє життя не буде колишнім. Обережно, Софія. Лінія обірвалася, і тиша заповнила кімнату знову. Софія стиснула листівку в руках, а погляд її упав на Бака, який тихо сидів поруч, ніби готовий захистити її від будь-якої небезпеки. Світло свічки мерехтіло, відкидаючи довгі тіні на стіни, і Софія зрозуміла, її спокій був зруйнований, а попереду чекали таємниці, які вона ще не готова розгадати. Наступного ранку Софія прокинулася від слабкого променя сонця, що проник крізь тонкі штори. Вона лежала в ліжку, загорнута в білу бавовняну піжаму, яка ніжно облягала її струнку фігуру. Її темне волосся було трохи розтріпане, а на губах пробігла ледь помітна посмішка, можливо, через те, що вчорашня ніч залишила по собі не лише тривогу, а й дивне відчуття надії. Бакс лежав поруч, розкинувши лапи і тихо сопів, його величезне тіло зігрівало простір навколо. Софія повільно сіла, на плечі висів легкий шовковий халат кольору стиглої вишні, що додавало їй загадковості. Вона глибоко вдихнула і вирішила, що сьогодні день змін. Вийшовши на вулицю, вона побачила, що дощ вщух, і над Золочевом повисло свіжо-зелене небо. Вона одягла улюблені темно-сині джинси і світло-сірий светр з м'якою фактурою, а на ноги – зручні черевики з натуральної шкіри. Бакс весело крутив хвостом, готовий до нових пригод. По дорозі до центру міста Софія відчувала, як тягар невідомості поступово відступає. Але водночас не залишала думка про загадковий дзвінок і листівку зі символом. Вона зупинилася біля старовинної церкви святого Юра, де часто знаходила спокій. Там, серед кам'яних лавок і пахощів свічок, їй здавалося, що час сповільнюється. Раптом до неї підійшов чоловік середніх років у темному пальті і кашкеті, з глибокими сірими очима, що блищали, як холодні камені. «Ви шукаєте правду, пані Софія?» Тихо запитав він, простягаючи їй згорнуту в конверт папірець із тим самим символом.
«Хто ви?» Здивовано спитала вона, відчуваючи, як серце б'ється швидше. «Хтось, хто знає більше, ніж слід», відповів він і розвернувся, зникаючи у натовпі. Софія розгорнула папірець і побачила старовинну карту міста з позначками, які нагадували таємні стежки і підземні ходи. Вона відчула, як в її душі запала іскра цікавості і страху одночасно. Ввечері, повернувшись додому, Софія одягла ніжну шовкову сорочку кольору шампанського і облягаючі чорні штани, які підкреслювали довгі ноги. На ногах елегантні туфлі на шпильці, а волосся було зібране у недбалий пучок, через який вибивалися кілька пасем, що додавало їй легкої еротичності. Бакс, як завжди, зустрів її біля дверей, і в його темних очах вона помітила щось нове, ніби він теж відчував, що їх чекає щось незвичайне. Софія сіла за стіл і розклала перед собою карту. Вона розуміла, що від цього моменту її життя зміниться назавжди, і що відповідь на всі питання вона знайде не сама, чи довіриться вона незнайомцю. Що приховують стародавні підземелля Золочева? І чи зможе Бакс захистити її від того, що наближається? Секрети, які вона відкриє, можуть змінити все, і не лише її долю. Світло лампи мерехтіло, а в повітрі пахло передчуттям великої таємниці. Вечір у Золочеві опускався з особливою загадковістю. Софія сиділа на підвіконні своєї кімнати, загорнувшись у легкий атласний халат кольору темного бордо, який м'яко облягав її струнку талію та підкреслював вигини. Її довге темне волосся розсипалося хвилями по плечах, а тонкі срібні сережки виблискували в мерехтливому світлі свічки. На ногах делікатні шовкові панчохи, що додавали образу витонченості та легкої еротичності. Бакс лежав неподалік, його величезна голова спочивала на покривалі, а очі, напівзакриті, уважно стежили за Софією. Вона відчула, як тепло його тіла проникає у кожну клітинку, і це приносило дивне, майже заборонене відчуття захисту та спокою. Раптом у глибині будинку пролунав тихий скрип, мов би стара підлога нагадала про свою присутність. Софія здригнулася, її погляд миттєво зустрівся з очима Бака, які блищали у темряві. Він піднявся і повільно попрямував у коридор, ніби відчуваючи щось, що залишалося поза межами її сприйняття. Вона піднялася, обережно крокуючи слідом, відчуваючи, як серце б'ється все швидше. У коридорі було темно, окрім слабкого світла, що пробивалося з-під дверей спальні. Софія простягнула руку і повільно відчинила двері. У кімнаті за столом сидів Іван, її чоловік. На ньому була проста сіра сорочка, недбало заправлена в темні штани, а обличчя, освітлене тьмяним світлом лампи, виглядало втомленим і напруженим.
Він тримав у руках той самий загадковий конверт із символом, який Софія знайшла кілька днів тому. «Ти знаєш про це?» Голос Софії тремтів від несподіванки і болю. Іван підняв очі і, не відводячи погляду, відповів: «Так. І це набагато складніше, ніж ми думали». Софія відчула, як її світ підіймається на межі хаосу. Вона підійшла ближче, а Бакс тихо сів за її спиною, ніби готовий захистити. «Що це означає?» Прошепотіла вона. Іван повільно відкрив конверт, витягнувши старовинний аркуш пергаменту, на якому були намальовані дивні символи і карта, що нагадувала ті, що Софія отримала від незнайомця. «Це послання наших предків, Софія. Вони залишили це, щоб захистити щось дуже цінне. Але не всі хочуть, щоб ми це знайшли». Серце Софії калатало, а очі наповнилися сльозами. «Ми втягнуті у щось дуже небезпечне. І я боявся, що це зруйнує наш шлюб», вона дивилася на нього, намагаючись зрозуміти, чи правда ще є місце для них, чи їхнє життя назавжди зміняться. Бакс тихо зойкнув, ніби відчуваючи напругу, що наповнювала кімнату. «Що ж тепер?» Прошепотіла Софія, і в її голосі звучала рішучість. Іван подивився на неї з новою надією. «Тепер нам доведеться разом розгадати цю таємницю. Але ми маємо бути обережні і довіряти один одному, як ніколи раніше». Світло лампи мерехтіло, відкидаючи довгі тіні на стіни, а Софія відчула, що попереду новий, страшний і захопливий шлях, який може розкрити таємниці, що змінять усе. І лише один питання залишалося без відповіді: чи зможуть вони вистояти, коли правда вийде на світло.